Доброго ранку, діти!
Вітер віє, мете хуртелиця, стежка із школи додому стелиться. Де тебе шукати, як до тебе прийти? Звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька.
Доброго ранку, діти! Хто зробив домашнє завдання? Що ж з вами робити?
Ням-ням-ням.
Так, до дошки піде Ілля.
Як це?
Пиши 2 плюс 2, скільки буде?
Буде от стільки.
Ні.
О!
Ай-яй-яй.
А що, неправильно?
Що це? Вітаю вас з Днем вчителя. Прийміть у подарунок цю чарівну паличку. З повагою, чарівник. Чарівник? Та цього не може бути. А дай-ка я перевірю.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Хто зробив домашнє завдання?
Я.
Може, тоді проведемо діагностувальну роботу?
Так! Я мріяла про це.
Це точно якась магія. Хто хоче до дошки?
Я.
Ілля, будь ласка, виходь, записуй приклад.
І з задоволенням. Я так люблю навчатися.
Видно, стомилися, може, чаю?
Це мені?
Так.
Дякую.
Може, кави?
Це теж мені?
Так.
Дякую.
Ви хочете солоденького?
Солоденького? Так, звісно, дякую. Ви такі гарні учні.
Вас терміново викликають до директора.
Що? Викликали мене?
Так.
Доброго дня! Ви мене викликали?
Так, проходьте, краса та гордість нашої школи. Хочу повідомити вам приємну новину.
Ура!
Вам виписали премію, навіть три.
Премія?
А ще нагороду від Міністерства освіти.
Скільки ж тут нулів? Це найкращий день мого життя!
Королеви й королі, кращі вчителі землі. З вами ми на ЗНО, з вами ми на ДПА, де знайти такі слова, щоб подякувати вам, нашим рідним вчителям. На уроках друзі нам, на перервах тут і там, віримо ми вашим словам. Ви біля дошки завжди красиві, а ми з вами такі щасливі. Ви королеви школи, вас поважаєм, і кращих ми за вас у світі не знаєм. Любі наші милі, дайте нам сили, знання. Ви королеви школи, ви справедливі, творці добра і чарівники ви дива. Вам бажаєм світла, вся шкільна велика рідня.
Дорогі наші вчителі, наші любі і добрі, веселі та красиві.
Нехай і без чарівної палички.
Хоч це відео і жартівливе, та ми бажаємо вам,
щоб ваш день був наповнений різними веселими моментами.
Нехай уряд радує зарплатою.
Робота дарує вам тільки позитивні емоції. Учні будуть слухняними. Хай кожен день ваш буде радісним та веселим.
Зі святом вас, з Днем Вчителя!